В Аліканте з 24 на 25 спалювали ось ці фігури. Я сьогодні буду вам показувати, як це відбувалося, як виглядають фігури в різних частинах міста. Ми подивилися, звичайно, не всі, але те, що подивилися, засняли, і буду вам зараз показувати. Всі фігури дуже гарні, але пам'ятаю свої відчуття у минулому році. Я не розуміла, як це у центрі міста, ні, не у центрі міста, а у центрі району, так на перехресті, вони ставлять фігури, воно дуже близько до будинків знаходиться, а вони беруть їх і спалюють. Така якась дикість для мене була. Ось минув рік. І такі <laughs> думки і залишилися. Чомусь для мене все одно це якось я не можу до цього звикнути. Ось так виглядає місто, дуже багато людей, дуже всім хочеться подивитися на це свято. Вони знаходять собі якусь цікаву фігуру, там залишаються та чекають, поки її будуть спалювати. Є, звичайно, і такі, котрим хочеться подивитися, як спалюють всі фігури, тому так і ходять від однієї фігури до іншої. Ми вирішили піти хоча б до однієї. Та ось на шляху, що ми знайшли? <laughs> На кактусі наш прапор України. Свято, звичайно, дуже масштабне, класне, все супер, але трішки слів від мене, я не дуже люблю великий натовп народу. Мені дуже важко, треба крізь них пробиратися, шукати собі вільне місце, де там сфотографуватися, або де навіть просто стати подивитися на ту фігуру. Не дуже мені комфортно в цій ситуації. Те ж саме стосується і барів, і ресторанів. Ми хотіли поїсти в Макдональдсі, тому там простояли десь приблизно 30 хвилин, щоб щось купити. Про туалет я взагалі промовчу. Але це все такі дрібні нюанси, тож давайте подивимось, як виглядають фігури, як її будуть спалювати. Все ж таки іспанці великі молодці. На цю подію приїжджають стільки людей подивитися. Вони виготовляють такі прекрасні чудові фігури, стільки роботи, стільки матеріалів. Щоб це зробити, просто клас. Ну що ж, а далі ми стояли та чекали феєрверк, який цьогоріч чомусь почався зовсім іншому місці. <laughs> Тому всі кинулися дивитися, бігти туди, а ми вирішили дочекатися, коли буде там, де ми стояли. І дочекалися.
З цього ракурсу можливо, ну, неможливо, а взагалі не видно фігуру, так? Тільки видно вогонь, та як пожежники тушили цей вогонь. Але туди не дуже хотілося пробиратися, тому що дуже багато людей. Ми були з дитиною, тому їй не дуже комфортно було дивитися. Тому ми залишилися вже на цьому місці та спостерігали з цього ракурсу. Якщо комусь хочеться подивитися ближче, як спалюють, як взагалі вони підпалюють ту фігуру, в мене є на каналі відео, де у Аліси був останній дзвоник в школі, і там дуже добре видно, прям близько-близько. Тому я додам посиланнячко тут. Заходьте, дивіться. Ну що ж, а далі ми зібралися йти додому, але зрозуміли, що ні на один вид транспорту ми не можемо сісти, тому що дуже велика черга, тому ми пішли пішки, а по дорозі подивилися ще фігури, які ще не спалили. Біля кожної фігури в кожному районі будували такі, як містечка, де розташовували там бар, столики, музика, і люди, поки чекали черги, так, спалювання фігури, вони там проводили час. А ось це, до речі, один із діджеїв такого містечка. Та на годиннику вже друга ночі, і нам час вже йти додому. Я бажаю вам всім гарного настрою та побачимось у наступних відео.